О, блядь.
Глянь, козак.
Та візьми ти.
Да? Не хочу.
А ну я, блін.
Не хочеш, не хочу.
Ти ж.
Пригнали машинку для нашого клієнта Volkswagen Atlas з Америки. Звертайтесь, я жартую. Жартую. Сьогодні відео не про це. У нас сьогодні спецвипуск про водний транспорт. Так. Я запрошую власника даного sea odo, Влада, в кадр, будь ласка.
Хай Бог милує.
Коротше, я, ну, такий експерт в водному транспорті, як, не знаю, як зайцю стоп-сигнал, да?
Як я, плюс-мінус.
Хотів запросити тебе, щоб ти розказав пару слів взагалі. Давай почнемо з покупки, що тебе якби спонукало до покупки цього дракона.
Ну я тобі скажу, що в мене досвіду більше, ніж в тебе на 3 дня.
Ну, це все рівно досвід.
<laughs> Ну це в 3 рази більше.
Це в 3 рази більше, так.
<laughs> Ні, якщо так, то ну, логіка проста. Приїхали в Хрінники, не було де взяти в оренду. Знайшли у продажі. <laughs>
Хрінники – це Рівненське водосховище.
Ну, типу того, да.
Так, да, щоб просто хтось буде дивитись. І я так розумію, ще спонукала тебе ціна.
Це знайомий знайомого, згадали, може в оренду, а може купити, а може то.
Ну,
Ну і ціна реально, ну, менше 2000 доларів.
це смішно.
Да.
Я спеціально вчора трішечки, признаюсь, трішечки готувався до випуску і просто проскролив OLX, подивився ціни на ось щось плюс-мінус схоже. Ну, 3-3,5 це ми стартуємо, за трьошку це в неробочому стані, без прицепа і так далі.
Можна ремарочку? Треба буде, щоб власник гідрика це відео не бачив. Ну, попередній, да, бо він ж віддав його, <laughs> задешево виходить, то щоб <laughs> людина не шкодувала.
Ну, як проглянувши варіанти на нові такі нові це, ну, коротше, від 10 тисяч євро до 35-40 тисяч євро.
Ні, то новий це космос, це машина.
В залежності ще в них можуть бути комплектації, там музика, може бути, якісь ключові доступи, якісь ручки.
Ну, то а чим тобі не безключовий доступ? Резинку надів, <laughs> резинку достав, заглушив.
Давай так, що взагалі, що це за дракон?
Наскільки мені відомо, то BRP, чи Bombardier, чи sea odo, чи GTS, наліпок багато.
96-й рік.
Старший на 1,5 роки за мене.
Двигун Rotax, чи 800, чи 750, щось в такому районі.
Десь в районі 800 кубиків. Двохтактний, треба лупашить масло, мішати з бензином.
Двохтактний, да. Ну, він сам мішає, але враховуючи його рік, то я так дивлюсь, що я з 97-го не зовсім добре працюю, да, то він так само може вимахуватись тут.
Трошки діду може бути вже погано, правда?
І в бензин додаємо, і сам додає. Кидай, мабуть, валік, якщо що, відпливеш, якщо вдруг не попливе. Це заводить, чуть-чуть дать прогріться, спочатку може поглохнуть, поки бенз прокачається. Повертає тільки тоді, коли газуєш, тормозів нема. Хіба так?
Я думаю, що Влад хорош.
Та ні, ще метра два треба.
Що, заводить?
Пижди. Пижди. Як підпливе, тоді заведе.
Просто нажимать старт-стоп, да?
Просто да, можеш даже чуть-чуть подсос.
Оце?
Да. Все, пускай кнопку.
Що, процес?
Да, забирай.
Телефоном не всім, да? Ну да.
Дай газу, що ти, йоб твою мать, як той, ну!
Ні, там в руках.
Вліво й газу!
Хай прогріється!
Та нормально, блядь, це двохтактний, йоб твою мать! Галя газу! Окуляри пригодяться. Ой, бля, курва, як він газує? Та газу дай!
Давай по комплектації. Ти взагалі не шариш, що тут може бути? Ну, тримісний він, да?
Ну, наскільки мені відомо, то це трьохмісний, у нього є двигун, у нього є імпелер, бак, бак масляний, корпус.
Бак на скільки літрів? Десь 50.
Казали 50-60 літрів, я впевнений, що більше 40. Бо кілька разів дозаправляв, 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 то 40 там точно є.
І найголовніше питання, яке всіх цікавить, скільки їсть бензину?
Попередній власник сказав, що 20 літрів на годину, ну, як показала практика, ну, мабуть, годин 4 дубасили, а ну, може бути і правдою, 4 години бак. Ну, тобто цілий день, але все рівно пообідать, перекурить, там, помінятися тощо.
Чи 20 літрів на годину.
Орієнтовно.
Да, тобто, якщо ви хочете брати, ну це економно, якщо ви хочете брати там в оренду, наприклад, як бізнес, декілька таких штук, то вам, да.
Це економний. 40, 50 є такі, що 45. Ну, але це в годину, і це не треба плутати, що це не машина, ти виїхав.
Ні, так вони, це атмосферний зараз тут двигун.
Ні, да, ну, двохтактний атмосферний.
Да, а вони є на турбах.
Є інжектор і так далі, да.
Інжектори і так далі. Тобто там може бути Набагато більший розхід. Він в тебе, не знаю, можна це озвучувати на доках, без доків, туди-сюди.
Ну, якісь документи є, але вони плюс-мінус такого ж самого року, як і він. Але враховуючи ситуацію в нашому регіоні, в нашій області, то водної поліції немає. Я думаю, якщо їздить з розумом, не харить людей, на берег не вилітати і так далі, такі проблеми можуть бути.
Ну, на прицеп документи є, да?
Ну, тобто, якщо з розумом, на прицеп документи є, на нього теж якісь документи є, ну, але ті документи старі і не переоформлені, наприклад, техогляда в нього так само немає, а він був необхідний ще 2 роки тому. На даний момент його вже наче немає. Ну таке, враховуючи наші реалії, то самі розумієте, які в нас закони, яке в нас все плаваюче, нестабільне.
Сигарета? Валіка кепка улетіла. Та ладно. Да. І там очки на ній.
Я мене забрав. А воно пливе.
Я не можу знімати, бо смішно, блін.
Я готувався до цього відео і я пробив взагалі, що по прайсу, коли ти тягнеш що з Америки, які в тебе витрати, і що взагалі і як.
Оце я, власне, в тебе і питав після першого дня.
Да, давайте я вам всім розкажу.
Бо машину,
Розмитнюється водний, це штука як лодка, умовно. Мито 32% від інвойса, плюс доставку ви туди закладаєте, плюс морський фрахт. Це буде розтаможка. Далі, якщо ви берете його на прицепі, прицеп розмитнюється додатково. Це також треба враховувати.
очевидно,
На американських аукціонах в більшості випадків вони представлені без прицепів.
без прицепів. Але прицепа я так само дивився, вибачте, я переб'ю, то в районі 40 тисяч гривень новий.
Да.
З документами, з сертифікатом. От приходиш в магазин 40 тисяч. Ну, звичайно, що таке маленьке під гідроцикл, не під яхту, ну але сам факт.
Добре. Ну, умовно, $1000 прицеп, окей, але з Америки, ти розумієш, що таке транспортування, що це така вся штука?
Тисяча.
Його вилами там на аукціоні беруть, там все дніще, воно таке, знаєш.
Ти думаєш, тут ніще не получає, коли ти на гіляки, на пісок і так далі.
Ти не знаєш, що таке погрузчик в Америці, що
Ну, чого ж не знаю, знаю, дві защитки <laughs> загнули і на тому все.
таке афроамериканці. Ну, коротше, там всім пофіг. Тобто вилами його перегружають 10 разів. Моя порада, ну, не беріть, коли він стоїть на фотках без прицепа, тому що відповідальності за це не візьме жодна транспортировочна компанія, яка це все буде доставляти.
З іншої сторони, мабуть, зараз з тобою так поговорю, не посперечаюсь, а стекловолокно Вони, мабуть, продаються розбиті, і його не проблема полагодить.
Да.
Взагалі не проблема. Конкретно цей на Нетішинському водосховищі пішов по плитах. Ну, дві латочки стоять знизу, але виглядає акуратно, не тече нічого.
Взагалі виробник каже, що вони не ремонтопригодні.
Да, доска, хай це кажеться українцям.
Але українці, ну, да, країни там, наближені там до радянських просторів, знають, що це все фігня і все можна відремонтувати.
У нас все ремонтно пригодне.
По факту воно ремонтується, але взагалі там більш новіші версії, вони йдуть там дніща окремо можна купити за якісь відносно адекватні гроші, так що, в принципі, з пробитими дніщами можна брати. Просто беріть завжди на прицепі, це плюс. І взагалі я проаналізував ринок, за скільки вони там уходять, за скільки це все логістика, розтаможка і так далі. Невигідно брати з Америки, тому що, ну,
Ну, я так само дивився OLX, то багато хто пише, що пригнані зі Штатів.
пригнані, ну це вже людина отбашляла 20 і продає за 15, виїхала один раз на якийсь Дніпро, да?
Авторії, типа. Ну, можливо, але так само в нас є офіційні ділера по них. Тобто, ну, у нас вони продаються, ну, в містах таких більш.
100%. Я більш прихильник, щоб, ну, на мою думку, краще поїхати до офіційного представника і купити в целофані і знати, що він в тебе новенький, класний, без ніяких дефектів.
Київ, Дніпро, Одеса, вони є. 20 плюс.
20+. Ну, з Америки в тебе там вигоди особо, я рахував, блін, ну так собі. З врахуванням ризиків, які є, блін, ну гра не вартує свічок абсолютно. Тому ось, да, <laughs> може, да.
Ну, попробуємо.
Ми їдемо кататися, жарити шашлики, відпочивати і просто класно проводити час.
Завтра понеділок.
Так само мене пару людей питало на рахунок прав на ось цей водний транспорт. Взагалі на будь-який водний транспорт потрібні права. Зараз в Україні на 24 рік існує в трьох містах якби водна школа і водні там оці всі категорії.
Водна поліція. А.
Це Кам'янець-Подільський, Дніпро і Київ. Ви там якийсь час вчитесь, потім вам так само роблять там цей техталон, плюс техталон потрібен на ваш водний транспорт, це буде або лодка, або ця іграшка, на неї присвоюється спеціальний він там номер, який ви клеїте на борт, і в принципі ви можете вже адекватно на ньому пересуватись.
Скажи, в кого є категорія на <laughs> лодку з нас тут.
В мене в баті є категорія на лодку, і лодка на номерах, все чітко.
Є?
Ну, але все робиться.
Коротше. Да, все робиться, дізнавайтесь, існують люди, так само як рішали на МРЕО, так само рішали по водних там цих видах спорту, як то кажуть, то хто шукає, той завжди знайде, вони є, задайтесь цим питанням, якщо у вас є лишні кошти і ви маєте наснагу цим зайнятись, у вас об'єктивно все вийде.
Я вже дізнавався.
Це до місяця часу і у вас все буде. Так само цікавить питання, що робити, коли перевернувся, бо ця ж дура, ну, вона так ніфігово лупашить.
Ну, це не зовсім дура, це, мабуть, вважається одна з найпростіших, одна з найслабших.
Це одна з найслабших, я ще наїв, сів, газнув, я чуть не знаю, у мене чуть там штани не помокріли.
І знову ж таки, в тих самих хрінниках вже познайомився з власниками, <laughs> тобто вже постояли, поспілкувалися. Ну, перше запитання, що вони задали, чи це реставрований. Ну, наскільки я знаю, наскільки я бачу, то це не реставрований. Так само двигун ще не роблений, хоча в задірах.
Угу.
Ну, власне, враховуючи мою специфіку, є можливість заглянути в циліндри.
Ти ендоскопом подивився.
На ендоскопом подивився, задірчики є, але два такта, 96-й рік. Приємлемо. Дальше. Ну, власне, як і будь-яка техніка, на велосипеді можна розбитися. І хтось сяде за 911 і з ним все буде добре, а хтось на ролики стане і ну, от.
Ну, тут логіка логічна.
Шумахер на лижах, тобто, ну, сам розумієш, ситуації бувають різні.
<laughs> Да. Коли перевернувся?
Ну, специфічне керування. Зараз скажу, ну, на рахунок специфічного керування, що повертає тільки тоді, коли газуєш.
Да. Угу.
Ну, колись тут був тормоз, зараз його вже немає. Так само, відповідно, коли газуєш, він тормозить. Ну і на тому все. Ну і перевернутися на них — це звична справа. В новіших там геть пише в інструкції: стань збоку, переверни, дістань зілля з імпелера, назад переверни і пливи далі.
Він автоматом глохне, коли перевертається, чи тут немає таких датчиків?
Ну, тут таких датчиків немає, але якщо ти перевернувся, в тебе резинка злетіла, відповідно, ну, запалення вимкнулось і все, власне. Ми вже його перевернули успішно.
Так.
Я хвилин 5 гукав для товариша, там ззаді наліпка догори ногами, потім хочеш знімеш, <laughs> зробиш фото. Прям догори ногами наклейка, як його перевертати.
<laughs>
Ну, елементарно перевернув, завів, побуркав, враховуючи, що він двохтактний, ну дуже тяжко зловити гідроудар, дуже тяжко, не неможливо, але тяжко.
Угу.
Ну, власне, ти його потім перевертаєш назад, заводиш, прочмихуєш, газуєш, стоять насосики, які з нього відкачують воду. Мабуть, коли він був новий, він був герметичний, і наскільки мені відомо, то в нових, там оці sea odo 22, 20, 24, ти його перевернув, хоч годину хай плаває, потім назад перевернув, поплив далі. Тобто, ну, техніка на це розрахована.
Дивись, це стосується прісної води, на яких ти зараз катався. З солоною водою є якась специфіка?
Солона вода, специфіка тільки в інструкції пише, там, ну, умовно є система охолодження. Тобто, наприклад, не можна його заводити на трейлері.
Угу.
Наприклад, після того, як я його вигрузив, я там завів, воду вичмихав і все. Тобто на 5-10 секунд. Після соляної води в інструкції пише, що потрібно під'єднати шланга, включити прісну воду і дати йому проробити, щоб він сольона вода вийшла.
Промити.
Бо та вода, якою, власне, він пливе, вона й охолоджує двигун, змазує імпелер.
Угу.
Ну, там, ну, всі механізми працюють завдяки цій воді.
Ну, ясно.
Відповідно, сольона вода, вона трошки агресивніша.
О, ребятки, емоції просто переповнюють, якщо чесно. Хто вагається, в кого є лишніх там 3-4 тисячі доларів на старті, воно того варте. Це просто ульот. Хочу собі таку штуку. Трошки сталася надзвичайна ситуація. Відпливли на середину озера і, коротше, апарат заглох. Добре, що був катамаран, як підплив і відбуксирував до нас. А що це таке?
Я ішак на паркінгу газую.
Ну і все. Цікаво мені, як він буде зараз виїжджати під цю бровку. Ого-го! Ну-ка. Хорош. Гарно.
Чи ні?
Пусто. Але болт откручений.
Цей випуск близиться до завершення.
Ще треба чи ні?
Не так хотілося його закінчити, але чуєчка в мене була, що щось сьогодні буду і щось сталося. Не знаю, Влад, що ти думаєш з ним? Не ясно ще.
Побачимо, може продав, так воно вже є.
Може вже і мотик проданий. Як вам такий спецвипуск? Якщо вам цікаво було, черкніть щось в коментарі, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Valik.mp4, Влад. До нових зустрічей!